Вітаю всіх українців за кордоном. Міжнародний валютний фонд закликав скоротити соціальні витрати в Є С, ті самі, що десятиліттями були гордістю всієї Європи. Пенсія, медицина, освіта – все це раптом стало занадто дорогим. Розглянемо детально досить глобальний матеріал від видання «Євроактив», щоб подивитися на наші з вами перспективи масштабніше на загальноєвропейському рівні. Я думаю, всі пам'ятають, як і де продовжують двадцять четвертий параграф. А в Німеччині зараз кажуть, що раніше було краще. Німеччину захоплює ностальгія. Німці вже втомилися від реформ, криз і сварок і просто хочуть назад до Меркель. Нові дані взагалі шокують. Кожен четвертий мешканець Німеччини хоче повернути Ангелу Меркель у крісло канцлера. Що тут скажеш? Ми теж долар по вісім будемо ще довго згадувати. Але цікаво почитати і ваші думки, і в мене закрадається ось е, такий сумнів. Через скільки б секунд би мадам Ріббентроп почала ось це трампівське коло сприйняття нової реальності, по-перше, і через скільки секунд вона б закликала до врахування інтересів Росії. Пам'ятаєте ж? Важко було оглядати цей матеріал від Вельт, але нам, хто тут живе, треба розуміти, де ми живемо, хоч приємні ці новини, хоч ні. І також опублікована дуже цікава, як на мене, думка головного редактора Більд і, звісно ж, потужної журналістки Маріон Горн про те, що боротьба за А Ф Д тільки підсилює взагалі А Ф Д. У Німеччині знову йде дискусія, чи треба тримати Brandmauer, політичну стіну ось цю так звану проти правих, чи навпаки виступити з ними у відкритий бій. І ось парадокс, поки всіх лякають А Ф Д, саме А Ф Д росте. Ваша вподобайка, коментар і підписка безпосередньо впливають на розвиток українського Ютубу. Тому впливайте, будь ласка. А я буду починати. У своєму звіті М В Ф прямо каже, держави більше не можуть утримувати своїх громадян, час урізати допомогу. Причина – борги після пандемії, енергокризи і, звісно ж, війни. Але все це звучить насправді як новий догмат: не допоможемо людям, а врятуємо бюджет. Ще гірше те, що Брюссель не протестує взагалі. Представник Єврокомісії каже, ми погоджуємось, питання лише з якою швидкістю це зробити. Тобто не чи робити, а з якою швидкості різати. Ось вона, революція без спротиву, коли навіть соціальний контракт готові підписати наново взагалі. Іронія в тому, що саме завдяки цій моделі Європа і пережила післявоєнну відбудову. Ну а канцлер Німеччини Фрідріх Мерц вже повторює меседж М В Ф давним-давно. Сучасний рівень добробуту більше не можна фінансувати. Про це вже в нас було кілька новин на цьому каналі. А Орбан ще жорсткіше. Роками клеймить західну соціальну державу. І тут питання, вони турбуються про економіку чи готують виборців до менш щедрої Європи?
Але економісти ж кажуть чорним по білому, як то кажуть, проблема не в соціалці, а в низькому темпі зростання економіки. Тому що якщо економіка росте, борги взагалі не страшні. Ми це бачили по Франції, але зараз там трошки інша ситуація. Ось. І проблема не у витратах, а в тому, що Є С втрачає свою взагалі продуктивність і не інвестує в нові ринки. Але про це М В Ф, звісно ж, мовчить. Про це ж, звісно, мовчить вся Європа, про те, що упустили розвиток видобування рідкоземів. Про це ж мовчить Німеччина, що вони зіштовхуються із цим економічним спадом, бо нема тепер дешевого російського газу та енергоносіїв. Це ж все ясно. І, ну, і по всій Європі все так само. Тобто війни, правильно, злізання з російської голки, тому що для Росії це не економіка, а це е, політичний важіль завжди буде. І вони це зрозуміли, але запізно. Але тепер ось так викручуються. Є також в Європарламенті і інша думка, тому що попереджають інші депутати, скорочення соціалки – це ще й удар по зеленому взагалі переходу. Бо якщо люди не матимуть базової стабільності, вони не інвестуватимуть у майбутнє. Тобто замість того, щоб купити якусь там сонячну панель, люди просто будуть відкладати гроші про всяк випадок. Також згадується в цьому звіті про очікуване зростання злочинності у такому випадку. Це все як лікар, який каже пацієнту: хто п'є ліки, той хворіє. Питання лише одне, а пацієнт із цією логікою виживе? двадцять п'ять відсотків німців кажуть: так, ми сумуємо за Меркель. І знаєте, хто найбільше? Не старші, а молодь від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років. Ті, хто виріс на кризах, тепер ностальгують за жінкою, яка принаймні, як кажеться в статті, створила ілюзію стабільності. Але ми з вами точно знаємо, що вона просто всі проблеми під килим закопувала, просто робила ось таку бомбу на майбутнє. Тому що ми сприймаємо фрау Ріббентроп як ту, котра сприяла зростанню апетиту диктатора, котра розраховувалася нашою з вами українською безпекою, будуючи північні потоки, котра конкретно блокувала наш вступ і в Є С, і в НАТО. Ми пам'ятаємо це. Ми пам'ятаємо іншу Меркель. І тут є момент ще дивніше. Найбільше Меркель люблять не її однопартійці, а виборці зелених і лівих. Тобто ті, хто колись її жорстко критикували, тепер кажуть, вона була кращою, бо після неї відчуття керма просто немає. Ностальгія – це завжди симптом. Ми це бачили у сусідів наших поганих. Коли країна починає сумувати не за політиком, а за відчуттям порядку, це значить, що сьогоднішня влада втратила контроль дійсно. І поки одні мріють про Меркель два нуль, ми з вами чудово розуміємо, що в Німеччині з'явився запит на порядок і сильну руку.
Начнет нас очень быстро душить.
Чверть Німеччини хоче повернути минуле, бо не бачить майбутнього. І це, можливо, найстрашніша статистика сьогодні.
І так, давайте до поганого сценарію, до сильної руки. Як пише головна редакторка Bild, ми, звісно, можемо з вами по-різному ставитись до видання, але главредом не стають випадкові люди. Тому у будь-якому разі буде пізнавально і корисно, я вам це точно обіцяю. З тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Німеччиною керують лише дві сили – Це Де У та Ес Пе Де, пише главред. І саме вони створили країну, яку сьогодні критикують, з економічним спадом, енергетичним хаосом і міграційними правилами. Але я хотів би тут ще додати, а всього хорошого тут ніхто не бачить, що, чого досягла Німеччина, але ладно. І от редакторка каже, то може А Ф Д просто вголос каже те, що люди і давно самі бачать, ну замилилось в них око точно. Хто хоче перемогти, має переконувати, не моралізувати. Це ключова фраза. Проблема не в тому, що А Ф Д небезпечна, а в тому, що інші перестали пояснювати, навіщо їм довіряти. Мораль не замінює стратегії. Журнали ФАЗ і Süddeutsche Zeitung вже кажуть відверто: Brandmauer не захист демократії, а зручна відмазка. Поки політики будують стіни, А Ф Д нарощує голоси. Бо ілюзія – це не стратегія, це втеча від дискусії. І ідея головної редакторки проста. Треба йти у політичну сутичку, не боятися ставити А Ф Д у позицію відповідальності. Хай покажуть, що вони вміють. Вони обіцяють повернути е, Wehrpflicht, це е, військовий обов'язок або призов на строкову службу в армію. То чому А Ф Д навіть не здатні внести законопроект у Бундестаг? Зручно влаштувались, бо це незручне питання для рейтингів. Головна редакторка каже, або реформи, або нові вибори. І, можливо, навіть уряд меншості, як у багатьох демократіях Європи. Бо гірше за ризик є лише застій, каже вона. І політика без рішень завжди програє політиці без совісті. Німеччині зараз не потрібні стіни, їй потрібен діалог, аргументи і мужність. Бо страх перед А Ф Д не захист демократії, а визнання, що стара політика вже не вірить у власні ідеї. Нічого тут після головного редактора особисто я додати не можу. Якщо ви можете, запрошую вас в коментарі і вподобайка, якщо було корисно, підписка, телеграм і побачимось.